$19 Проведіть карткою, як будете готові.
$19.
Все готово, тримайте. Круто, дякую.
Thank you.
Оу, поки ви не пішли, ледь не забув.
Before you go, nearly forgot.
Ось ваш безкоштовний ноутбук.
There is your free laptop. Free laptop.
Безкоштовний ноутбук? Так, сьогодні безкоштовний ноут до кожної проданої флешки.
Yeah, we're giving away free laptops with every USB sold today.
Ви впевнені?
You sure? Yeah. Yes, I'm sure.
Так, я впевнений.
Okay.
Окей, дякую, тож я...
Thanks.
Ви впевнені?
You sure?
Так, насолоджуйтесь.
Yeah, enjoy.
Чи я впевнений?
Am I sure?
Звісно, я впевнений.
See ya.
Побачимось. Чи я впевнений?
Am I sure?
О, типу я не знаю, як працює мій магазин.
Oh, yeah, like I don't know how my shop works. I'm sure. Of course I'm sure.
Звісно, звісно, я впевнений. Що це значить, чи я впевнений?
What do you mean, am I sure?
Так, я впевнений, так, це наша акція.
Yes, I'm sure about our promo. Yeah, it's our promo.
Я впевнений, як працює наша акція.
I'm sure. I'm sure about how our promo works.
Гей, Роване. Що? Що це було?
What was that?
Ти про що? Ти що, щойно віддав безкоштовний ноут?
Did you just give away a free laptop?
Так, я щойно віддав безкоштовний
Just give away a free laptop.
Oh,
ноут. Вау. А чому ти це зробив?
why would you do that?
Що значить чому?
What do you mean? Why would I do that? Look at the promo.
Подивись на акцію.
Yeah.
Так, ні.
No, I'm very aware of the promo.
Я знаю про акцію, я робив ці флаєри.
I made the flyers.
Ти не прочитаєш швиденько, що там написано?
Do you want to really quickly read out what they say?
Добре, Алане.
Okay, Alan.
Спеціально для тебе.
Just for you. Free USB stick.
Безкоштовна флешка. Так. Безкоштовна флешка. З кожним. І скільки ти роздав, Роуене?
How many have you given away, Ron?
Вибач, скільки?
So what was it?
15. 15. <laughs> Вау. Це дуже погано, Роуене, це дуже-дуже погано.
That's really bad, Rowan. That's really, really bad.
А чи не треба мені було... Мені ж потрібно було цю штуку зробити.
Got a thing that's supposed to Що ти?
Що ти робиш? Де це було тут? Ця штука десь під... Роуене, що ти робиш?
Ron, what are you doing? I can see.
Я ж бачу. Роуене, я бачу тебе. Роуене, я бачу, як ти відповзаєш.
See you crawling away, Rowan.
І де була ця штука? Вона була під... Роуене, що ти робиш? Роуене, я ж.